Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти смертю смерть подолав і воскресіння дарував усьому людству. У цей світлий день, сповнений надії та любові, ми припадаємо до Тебе з молитвою за тих, хто відійшов від земного життя. Згадай, милосердний, усіх наших рідних, друзів і всіх спочилих християн, яких Ти покликав у вічність. Очисти їхні душі від усякої скверни, відпусти їм гріхи, вольні і невольні, свідомі і несвідомі. Даруй їм, Господи, вічний спокій у світлі Твого лиця, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання, а життя вічне. Ти, що є життя і воскресіння, сам утеш наші серця, що тужать за тими, кого ми любили, кого ми пам'ятаємо, кого передаємо сьогодні у Твої люблячі і милостиві руки. Навчи нас, Господи, бачити смерть не як кінець, а як перехід до життя вічного. І даруй нам тверду віру у воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Називайте свої імена, будь ласка. Упокой їх у Твоєму небесному царстві. І нас, що ще живемо на землі, навчи гідно готуватися до зустрічі з Тобою. Бо Ти єси воскресіння і життя, і спокій усопших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Так що просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Будь ласка, підпишіться на канал. Це як ваше безкоштовне спасибі за нашу роботу. Дякуємо.